Тапочки сорту Крем плюс Екстра 15 кг по акційній ціні 5150. Розбираємо повний відеоогляд, що в нас тут є. Ось такі класні босоніжки. Розмір 39. Дуже гарнесенькі. Трендові, що саме основне, Primark, 40-й, жіночий. Бачите, що етикеточка така ж присутня. Так, Tommy Jeans, подивіться, які дійсно гарні, хороші. Гарна підошва, в ідеальному стані, б сказала, що навіть нові. Що саме основне, що тут є резиночки, трішки ближче показую, що не буде тиснути ніжку. Босоніжки зовсім невагомі. Чоловічі. Так, тут іде така більш м'якіша, 43-й, софт. Ось так вони виглядають. Ще одні Primark. Легесенькі, також невагомі, новесенькі. Ще одні чоловічі гарні босоніжки. Еко. Ось так вони виглядають ззаді. 43 розмір, це 43-44, бо порівняти з тими, ці виглядають більші. Так, 36-й також новесенькі. Як то кажуть, з коркованою ось такою підошвою. Підошва тут не є аж така тверда, гарні, трендові. До речі, це трендове взуття. Наступне ось такі, я думаю, що це ортопедичні такого плану. Теж розмір десь 43-44. Стан їх дуже класний. Ще одні жіночі. М'ягенькі, тобто вони не є тверді, не дубові. Розмір не бачу, але ось ззаді є, що вони нові. Так, в'єтнамки чоловічі. Ось такого плану. М'ягенькі, класні. Бачите, що тут йде тканина, не гумова. Бо багато хто чоловіків не носить гумове, бо їх натирає. Ще одні новенькі, можете подивитися. Гарнесенький досить лотик. Ще одні підліткові, я би сказала, такого плану так. Є малий відсоток дитячого, тобто підліткового, але зараз ми розберемо повністю. Так, це в нас 36 розмір. Ось так вони виглядають. Стан їх досить гарний. Навіть без того, що зверху лише видно, що по підошві чуть-чуть, що їх десь, може, 2-3 рази вдягнули. Так, все ідеально. Босоніжки на зручній танкетці. Маленька, зручненька, гарнесенькі. Бачу, що тут шкіра. 39 розмір. Томаріс.
Ще одні босоніжки. Також досить м'ягеньке, гарне взуття. На нозі відчуватися не буде, бо вони дійсно дуже гарні, такі міцні. Саме основне, що вони якісно виконані. Стандартні ось такі тапочки. Збоку йдуть на стразики. Ось так виглядають. Ще одні дитячі. Це йдуть такі прорезинені, які не будуть просідати. Також новенькі в мультфільмах. Наступне. Ось такі також парковані, то що модні, стильно. Зараз не в тренді, 39 розмір. Дитячі босоніжки. Ось такі, 24 розмір. Нові, новесенькі. 24 розмір, теж 3 рочка, 3-4, як кого ножка. Наступні масажні. До речі, це дуже класні тапочки. Перевага то, що ходить і робить масаж. 36 розмір. Ось такі, це, мабуть, що на хлопчика. Ще одні босоніжки, жіночі. Папільйо. Папільйо. Не буду перекривлювати. Ось так вони виглядають. Досить цікавий, гарний, різноманітний лотик. Бачите, що є і такі більш, як би сказати, в народі нарядні, такі повсякденні, різноманітні. 40-й розмір. Ще одні, це взагалі невагомі. 44 розмір. Ось такі в'єтнамки, босоніжки. Такого плану. Не зовсім невагомі, виглядають на вигляд, що вони важкі, ні. Навіть достатньо легенькі, легші за тапочки. Рікери. Шкіряні, 39-й. Досить м'ягесенькі, гарнесенькі. Так, ось такі. 39 розмір. Вони нові. Новесенькі. Тут саме основне, що воно тут прошито, що будуть дуже увагу звертати ваші покупці. Воно прошито і не буде поротися, рватися і так далі. 42 розмір, ось такі жіночі. Трішки буду вам орієнтуватися зразу по розмірах. Ще одні дуже цікаві, гарні такі босоніжки. Ось такі вони не в лук, вони нові, 38 розмірі. Ось так виглядають, гарно переливаються поясочки. Досить гарний, цікавий лот. Так, Траті Донна. Траті Донна. 35 розмір. 35, 36, би сказала, тако на око, далі це навіть може бути на маленький 36. 35 з половиною, 35 розмір пише. І досить м'ягенькі. Дитячі, ось також. Вони йдуть тут не тверді, тако так би йде вкладочка. Вони новесенькі, якщо не помиляюся, новесенькі.
Ще одні дитячі. Від Next Shark. Baby Shark. М'ягенькі. Ну, це зразу вам показую. Так, ще десь один у нас заблукав. А де? Зараз знайдемо. А ось. Теж вони легенькі, невагомі, зовсім невагомі. Ось такі тапочки. Жіночі, дуже гарно, 40 розмір. Можете подивитись, гарненькі, дійсно новенькі. Так, кроксики. Під крокси, не оригінальні, але ми все говоримо, що це крокси 37 розмірі. Ось такі. Зовсім також невагомі. Ну, про крокси можна нічого не говорити, вони самі за себе говорять. Зручно, комфортно і завжди актуально. Ось такі гарнесенькі босоніжки, невагома танкетка. Ще бачимо, що ззаді наліпка є, що в них не багато ходили, бо наліпка навіть не злетіла. Гарнесенькі, невагомі, стильні, дуже гарно будуть виглядати на місці. Так, ось такого плану. Тут йде підйомчик, багато людей, які не можуть ходити. Це скетчерство. Скетчерство, ви знаєте, що це йде американські, так, оригінальні. Легенькі, гарненькі. Нічого їм взагалі не бракує, як кажуть. Так, дитячі, також нові. Це дуже класно на пляж, на річку. Ось такі вони прорезинені, досить м'ягесенькі, такі приємні на дотик, що можна розм'якти, як антистрес. Ще одні жіночі. Ось такий 40 розмір. І наостанок у нас ось такі гарні, зручні персикового кольору. То, що зараз бачите, що тут іде у нас прозоро, дуже гарно. До речі, незручно ходити за рахунок того, що дивіться, що невеликого каблук, підйомчик. Тут ось іде велика накладочка наперед. Для замовлення все робите, пишете нашим менеджерам або телефонуєте і замовляєте.